Від Карпатських гір і до Хортиці.
Від Бутрина і до берегів Чорного моря.
Від шумних київських вулиць
до широких степів
Херсонщини.
Все це наша Україна, край, де ми народилися і живемо.
З Днем Незалежності вітаємо ми усіх.
Всіх, хто в серці щастя несе.
Нехай добро в душі натхненній буде, і мир в країні. Це понад усе.
Хай буде щастя в кожного в родині. Всі дні хороші, радісні, ясні.
А небеса над нами сині-сині.
Над світом мирним лунають пісні.
Ми Україні зичимо перемоги у підлій нам нав'язаній війні.
Хай нас до щастя ведуть усі дороги.
До світла, до науки.
А війна ні.
Буде батько сина підіймати у небеса, де линуть журавлі.
Щасливо усміхатиметься мати на українській радісній землі.
День Незалежності нам зіронька засяє.
І волі душі крила всім дає.
Людина вільна, всі шляхи здолає, бо в неї сила і відвага є.
Своє знамено ми у світ несемо, у ньому правда, мудрість і краса.
Ми Україну нашу піднімемо.
Зло згине, як на сонечку роса.
Прийде година щастя світанкова, народ мій долю вишиє свою.
І зазвучить над світом рідна мова, і буде щастя у моїм краю.
І над світом мирним лунають пісні.
З Днем Незалежності, моя рідна Україна.
З Днем Незалежності!
З Днем Незалежності всіх! З Днем Незалежності, моя країна!
З Днем Незалежності, мій народ!
З Днем Незалежності!